Привіт! Проект на зв'язку з вами System GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Пропонуємо вам більш уважно вивчити всі параметри досліджуваної корпорації. Тепер ми розглянемо основні показники компанії Apple Inc., тикер AAPL. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 31 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Apple Inc. належить до підкатегорії Phones. В оцінці беруть участь 8 компаній, це не репрезентативно. Ми побачимо прийняті рішення в кінці відео. Результат для досліджуваної компанії – 0 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією 0 балів. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в сукупності. Ви бачите, що середня оцінка фондового ринку США в сукупності становить 1,9 бала. Проти оцінки 0 балів для Apple Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії Apple Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Apple Inc. показали зміну на 28,4 відс. Проти динаміки цін за підкатегорією 28,5 відс. Це точно нічого не означає, але ви повинні взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії Apple Inc. оцінюється в 3273,64 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 3304 мільярди доларів. Apple Inc. займає 99,91% і є головним лідером підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 66,19 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 88 мільярдів доларів. Apple Inc. припадає на частку 74,828 відс. Провівши порівняння зайнятих часток біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Зайнята частка Apple Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 99,91 відс. Балансова вартість становить 74,828 відс. Це на 24% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансової вартості підкатегорії погано – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 95,979 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 145% власного капіталу. Результат по боргах підприємства – безнадійний – мінус 1 бал. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить 34. Із середнім показником у підкатегорії 33,9, це на 0% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка показника ринкової вартості його прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії терпимо 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 96 160 доларів мільйонів. Очікується, що майбутні прибутки протягом наступних 12 місяців становитимуть 117 037 мільйонів доларів США. На 21,7% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 8,3. Середній показник для підкатегорії становить 7,9, що на 5% вище, ніж для підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до її доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «допустимо» 0 балів. Дохід за останні 12 місяців склав 395 800 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 481 730 мільйонів доларів. І це на 22% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Маржа становить 24,3% із середнім показником у підкатегорії 23,3%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 97,41%.
Що на 2% менше частки ринкової капіталізації. І цей факт свідчить про незбалансованість поточної мінової вартості організації Apple Inc., швидше за все в бік переоцінки. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 19 959 тис дол. А за підкатегорією 19 546 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2,1%. Оцінка обсягу ринкового капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Прибуток на одного працівника компанії становить 586,3 тисячі доларів, середній у підкатегорії 577,2 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2%. Оцінка прибутку кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Сума виручки на одного працівника організації становить 2413 тис дол. За підкатегорією 2473 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо 0 балів. Обсяг операцій з продажу становить 0,9 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 0,9 ВІЦ. Це оцінка можливого короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 42% для компанії Apple Inc. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 42%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції Apple Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 218 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 254 долари. Динаміка фактичної ціни та консенсус прогноз становить приблизно 16%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Apple Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як поточне відео є оглядовим. Велике спасибі всім за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.